Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Найкраща робота для початківців на QUANT RP, українському РП сервачку на базі gta п'ять. Зараз я її вам покажу, на якій можна дійсно менше ніж за годину заробити сто тисяч. Готові? Друзі, ми знаходимося із вами поблизу ферми, а це саме є ферма. Зараз я все розкажу, покажу, що потрібно робити. Поки що залишаю посилання на гру під відео, офіційний сайт, будь ласка. Якщо є бажання і gta п'ять ліцензійна, приєднуйтеся на найбільший український РП сервачок. Будемо грати разом із вами. І якщо ви завітали, стрілочку догори натискаємо, розблоковуємо телефон, промокод і сюди маленьким пишемо англійською Yevchenko. Активуємо. Єдине промо працює з другого рівня. Викачуємо другий рівень персонажа. Вводимо мій промо, отримуємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти, плюс один рівень до вашого, а також сім днів преміум віпочку. Користуйтеся, це дійсно файна допомога, тому що Platinum віпочка дає вам плюс п'ятнадцять відсотків до кожного заробітку. Заробили сто доларів, плюс п'ятнадцять доларів зверху пішло. Це прям реально пушечка. Тому, друзі, йдемо влаштовуватися, зараз все покажу, розкажу, як швидко можна заробити. Щось горлечко, бо горлечко поболює. Так, це хто тут щось тут таке вирощує, га? Як бачите, тут не тільки новачки, тут дійсно багато людей. Підходимо на лисичку і перевдягаємось. У нас буде ось така прекрасна кепочка, шапочка, панамочка, наче гівенце під лопушком. <laughs> Ладненько, погнали, друзі. Давайте шістдесят шість подобайочок зробимо під цим відосиком. Будемо і ще пошукаю для вас дійсно роботу, на якій можна заробити саме з першого рівня е, персонажу. Дійсно заробити грошей, а не просто так про, ну, там, провтикати багато, багато часу, а толку з того не буде. Все, погнали, друзі. Значить так, що ми робимо? Одразу відкриваємо, як тільки ми перевдягнулися, в нас з'являються ось такі міточки. Апельсини, корівки, так, капуста, пшеничка, ось тут приватні поля і так далі, гарбузики. Значить, друзі, ось тут, бачите, в нас є поле, де взагалі немає нічого. Саме ось сюди я рекомендую зразу побігти і подивитися, чи там хтось присутній, тому що ми можемо, перевдягнувшись, збирати яйця, можемо збирати апельсини. О, прекрасно, щось у мене пробіл грязненький. <clears throat> От, дивіться, друзі, бачите, тут, на жаль, є людина, є людина, а отже, ми навряд чи зможемо. І бачите, вночі підсвічуються яєчка. Ось так, ми прибігаємо до яєчок, ось так натискаємо єшечку і просто підбираємо яєчко прям швидесенько. Хоп, взяли, підібрали. Бам, сюди взяли, підібрали. От така історія. Бамц. Три яєчка підібрав, зараз четверте підібрав. І тепер дивіться прикольчик. Кожне підняте яйце дає нам плюс одну навичку до фермера. Дивіться, бачите, у мене тисяча чотириста, чотириста, тисяча чотири очки. Давайте ще постараємося, одне яєчко в нього скомуниздить під боком. От, тепер дивіться, я підібрав ще одне яйце і вже тисячу п'ять. Тобто мені ще дев'ятсот дев'яносто п'ять таких дій, а, дійсно прокачати навичку можна найлегше на, на яйцях. Але я вам не хотів це показати. І біжимо туди, куди Я вам покажу, де ми можемо заробити менше, ніж за годину сто тисяч. Для джі ті ей п'ять проекту сто тисяч – це дійсно великі гроші, тому що за них можна вже купити і квартиру, і машину, і так далі. Тому біжимо. Де в нас апельсиночки? Бачите, друзі, я біжу саме сюди. Тут у нас такий доволі, типу, прямокутного, прямокутної форми пола, і там є дерева, де ростуть апельсинчики. Ось тут ми їх бачимо вже. Також тут можуть бути велика конкуренція, але ми постараємось зараз це все діло зробити. Значить так, бачимо, друзі, у нас ось так от ростуть апельсини. Ми підбігаємо, натискаємо кнопочку Є і перетягуємо апельсинки у ящик. Ось так швидесенько робимо. шість апельсинчиків зробив. Хоп, погнали далі. Підбігаємо сюди, тут уже, бачите, дванадцять апельсиночок у нас. Це файно, це файно. Так, далі сюди, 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 сюди. Так, тут що немає? Тут немає. Тут уже мої колеги зібрали апельсини. Чи то я сліпну, чи то що, але я щось слабенько бачу. От апельсинки бачу гарно, а от коли так темно, то якось не дуже і видно гарненько мені. Слухайте, скоро вже тридцять років не за горами. Якби старий дід уже. Так, по шість апельсиночок, отак швидесенько. Але дивіться тепер прикольчик. Тут, бачите, в нас на одне дерево йде плюс-мінус п'ятнадцять секунд. І так само за одне дерево нам дається один рівень, од, од, одна оця одиничка, позначка до рівня навички. Тобто, дивіться, я зараз беру всі апельсини, у ящик перетягну. Відкриваю навичку і бачу, було тисяча дев'ять та стало тисяча десять. Відповідно, най, найшвидше, з чим можна прокачати рівень навички, це збирання яєць. Саме на отому полі, чому? Тому що там їх дуже багато. Єдине, якщо там уже хтось є, то, звичайно, буде тяжкенько. А на інших полях курей не так багато і, в принципі, там ще більша конкуренція людська, там буває по три, по чотири людини бігають за одною курочкою, чекають, коли вона знесе яєчко. Так от, ми, друзі, беремо і фармимо ось так апельсинки. Як бачите, у мене вже є тисяча шістдесят апельсин. А, чекаємо, у нас на карті, друзі, є ось тут риночок в самому низу. Ось тут у нас є така от каса, така зелененька каса, вона називається ринок. Тут стоять абсолютно всі скупники, які є. Це там скупник дерев, скупник риби, скупник апельсинів, скупник, ну, коротше, всього-всього, що можна добути на хобі. От, апельсини ми збираємо і далі до нього під'їжджаємо. Кожні три години а, скупник змінює ціну. А найбільша ціна, яку я бачив на апельсини, була сто дев'ятнадцять доларів за одну штучку. Тепер уявіть, друзі, дивіться, ми з вами, скільки я от вам розповідаю, зараз подивимося, скільки зібрали. У мене була тисяча рівно апельсиночок. От зараз у нас уже тисяча вісімдесят один. Відповідно, буквально менше, ніж за дві хвилинки ми зібрали з вами вісімдесят одну апельсину. А отже, наприклад, ми вміємо чекати, дочекалися, коли скупник дав нам ціну більше ста доларів. Я, до речі, зустрічав от буквально позавчора сто дванадцять, а найбільшу, яку я бачив, це сто дев'ятнадцять. Таким чином, ми чекаємо таку ціну кожні три години, ще раз нагадую, він її змінює, наприклад, по соточці, хоча б по сто. По сто штучок в нас є запас в тисячу одиниць, тобто тисячу будь-яких предметів ми можемо продати в цей проміжок трьох годин. Три години пройшло, ціна змінилася, в нас знову з'явилася оця можливість продати тисячу одиниць. Наприклад, ми нафармили із вами три тисячі апельсин. Уявімо, так? Нафармили, підійшли, побачили ціну по сто доларів, продали тисячу штук, уже заробили сто тисяч на рівному місці. Далі, друзі, пройшло три години, ціна може впасти як і п'ятдесят п'ять, і сорок чотири, і шістдесят шість, може бути така ціна прям сто відсотків, але це взагалі тоді невигідно буде продавати. Тому і рекомендую саме чекати. Якщо ви не вмієте чекати, можна знайти людей, які купують. От я знайшов був баригу, ну, типу, він не вдає велику ціну, але забирає абсолютно будь-яку кількість апельсин, яка у нас є. Тобто там хлопчинка по вісімдесят доларів за одну апельсинку. Ну, тобто він, розуміємо, що він з нас, от з тисячі апельсин, які він у нас, наприклад, купив, він заробить двадцять тисяч чистими. Ну, а ми, якщо не вміємо чекати і не можемо дочекатися, тому що зараз дійсно дуже мала кількість світла, я взагалі, буває, граю всього одну-дві години на день, і в той час, коли я граю, ціна найчастіше дуже-дуже низенька, тому в мене, в принципі, немає часу чекати. Але якщо у вас зі світлом все ок, ви можете чекати. Також є, друзі, сайт QuantFun, отак він називається, там є, це типу сайт повністю по QUANT RP проєкту, це сайт від розробників, там публікується абсолютно все. І також ціна на апельсини, ціна на всіх скупників теж там присутня. Можемо, не заходивши навіть у гру, відслідковувати, яка вартість апельсин і будь-якого іншого, так само і на інше майно. Так, збираємо. Що найголовніше, апельсини збираються максимально легко. Я під час стрімів частенько про щось в чаті розмовляємо. Ось так апельсинки збираю, тоді дивлюсь, бамц, уже плюс п'ятсот апельсин. А п'ятсот апельсин при нормальній ціні це вже п'ятдесят тисяч на рівному місці. Такий, опа, добрий день, ми з України. Щоб ви знали, саме ось ці гроші на будь-якому gta п'ять проєкті, в тому числі на QUANT RP, заробляється ну геть зовсім нелегко, розумієте? Тому п'ятдесят ка, повірте, це доволі файний прибуток. І це при тому, що доволі швидко, нам не треба їздити годину. Єдине, от, бачите, колеги можуть також вам помішати. Якщо прям бачимо аж дуже-дуже багато людей, то треба буде дивитися уважно, щоб не пропускати апельсинчики.
Але, друзі, я зараз знімаю відео, це час пік, онлайн на сервері тисяча шістсот плюс осіб, і, відповідно, таким чином, ну, типу, велика конкуренція. Якщо ми заходимо зранку, зранку, наприклад, там з п'ятої, з п'ятої до дев'ятої, то на фермі взагалі прям, ну, або одна, або дві, ну, хай до десяти людей. Ну, це максимально мала кількість осіб, яка може бути на фермі. От, тому, типу, зранку, якщо ви, не знаю, там, жайворонок, можете прокидатися рано, будь ласка, заходьте і фарміть, заробляйте. От там, особливо на яйцях, можна не тільки гроші пофармити, тому що, друзі, апельсинку купляють в середньому, ну хай середня ціна, яку я бачу частенько, це сімдесят вісімдесят. Максимальна, я ще раз нагадую, сто дев'ятнадцять, в ідеалі продавати по сто штуч, по сто, по сто доларів за одну апельсинку. От. Є також і ціни по сорок чотири, по п'ятдесят п'ять, по шістдесят шість. Але, звичайно, немає сенсу продавати. Давайте, блін, я реально вже як крот, гля. Що, що, де, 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 куди? Ні, ні чорта не бачу. Господи помилуй. Так, давай ще зберемо це все діло. А, слухай, поїхали, мабуть, подивимося. Дивіться, ми виходимо і, що найголовніше, який плюс цієї роботи, ми виходимо от просто за межу, наприклад, ферми. От сюди. Бамс, і ми зразу перевдягаємось. Все, ми вже на, на роботі, ми можемо викликати автомобіль. До речі, з цією Platinum віпочкою, яку ми отримуємо за, за мій промік, ми можемо за п'ять тисяч доставляти до себе в будь-яку місцинку авто. Не за десять, а за п'ять. Все, викликали, буквально чекаємо десять секундочок, і машинка зараз з'явиться. Ось тут на дорозі, по ідеї, має бути. Оп, все. Так, тепер поїхали до... на ринок. На ринок погнали. Сподіваємося, що нас не пограбу... не пограбують по дорозі, тому що автомобіль у мене, на жаль, не є дуже швидкий, і мене можуть, в принципі, наздогнати. Ну, сподіваємось. Тримаємо ось так хрестики на пальчиках, щоб не пограбували. В мене є тисяча, скільки, до речі, там апельсинів? Тисяча, глянь, тисяча двісті двадцять шість апельсинів. Я записував відео саме збирання апельсинів менше п'яти хвилин. За п'ять хвилин я зібрав двісті двадцять шість апельсинів. Це вже двадцять дві тисячі доларів. Слухайте, це прям космічні суми. Просто треба, ну, мати терпіння і витримку, заходити і стежити. До речі, друзі, якщо я не забуду, я під відео залишу також посилання на ось цей сайт QuantFun. Це саме а ось там можна на сайті дивитися за цінами, не заходивши в гру і так далі. Тобто там багато всякої інформації, там і скрінчики можете побачити інших гравців, і загалом всі ці прикольчики. Тому, якщо цікаво, будь ласка, залітайте.
Ну що, давай швиденько, шість кілометрів нам залишається їхати до того риночку. Ого, бачу вже бандити. Такі, друзі, одно, однокольоро, однокольорові такі машини, сині, блакитні, зелені, жовті – це банди. А як банди можуть нас грабувати. Якщо ви один, вас можуть пограбувати двоє людей. Якщо вас двоє, грабу, грабіжників має бути четверо. Тобто грабіжників має бути вдвічі більше, аніж вас у машині. Якщо у вас сидить чотири в машині, у машині, значить грабіжників має бути вісім. Менше – ні. По, по ер пе правилам заборонено грабувати, якщо просто приїжджає там грабіжників, наприклад, ви один і грабіжник один. Ні, так, на жаль, не по правилам. Ви якщо таке зустрінете, можете просто робити скрінчик, невеличкий фрапсик, заливати скаргу і цю людину покарають. Така от історія. Так, чотири кілометри. Давай швидесенько доїжджати. Ну, швидесенько. У мене беха ікс п'ять, ця ікс п'ять не їде взагалі нічого. двісті вісімнадцять кілометрів, бляха, чи двісті двадцять один. Прикольна беха, я в неї реально багатенько грошей вклав. Саме в колір цей хамелеон. Десь шістсот тисяч пішло. Також в цю підсвіточку десь двісті п'ятдесят. Поставив всі по максимум деталі, але щось вони взагалі не пришвидшили машину. Єдине, поставив сюди перший стейдж. Можна купити третій стейджик через о ел ікс за два мільйони. От тоді дійсно машина в рази швидше буде, і набір швидкості, і максимальна швидкість. В принципі, можна буде це все діло робити. Погнали. Давай зараз ми сюди доїдемо. Опа. Ну, слухайте, майже доїхав. Майже. Хотів сказати я, але трошечки не вийшло. Так, трошечки. Чу-чу-чу-чуточку не вийшло. Так, доїжджаємо. Кілометрик. Подивимося. В принципі, я вам і в попередньому відео показував, де це все діло відстежувати, але хочу сам зараз подивитись, якщо... Дякую безмежно. Люблю цих гарних людей, які де вдаряють в жопку прям капітально так. Та бух! Такс. Я думав, може я менше буду говорити і краще їхати. Ну, щось не вийшло. Не повезло, не фартанули, так, так би мовити. Такс, ось тут, друзі, повертаємо праворуч. Бачите, тут завжди так є невеличка кількість натовпу. Прям трош, трошечки людей. Оп, хей, все, виходимо сюди і підходимо, друзі. Оце у нас маркет, де купля... Де...
Бачите, друзі, апельсини всього по шістдесят дві. Ну, тобто, дивіться, якщо ми зараз продаємо тисячу двісті двадцять шість,
Слухай, ти, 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 я дивлюся, ти ну там вже трохи шарющий, да, вся хуйня. Яку машину за десь лям двісті викупити?
а, тисячу. Ну, дивіться, це я все зароблю шістдесят дві тисячі. Ну, слабенько, слабенько, звичайно.
Да, плюс-мінус лям.
Тому я от рекомендую саме чекати по сто доларів за штучку. Це буде, в принципі, нормально. Ну що, на цьому будемо робити з вами паузу. Дякую безмежно, що були зі мною. Ти куди встаєш, братанчик? А ти куди зібрався? А чого ти не хочеш сісти? О, все, красавчик. Все, щастячка, здоров'ячка, вподобайку протискайте. Буду безмежно вдячний. шістдесят шість лайків. Якщо зробите, зніму іще а, огляд на якусь роботу, яка доступна з першого рівня, де можна дійсно заробити файних грошей. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал і на зв'язку Славко Yevchenko. Побачимо з вами уже у QUANT RP.